Друзі, це дуже цікаво.
Майже 6,5 тисяч держпосадовців виграли 156 мільйонів гривень минулого року в онлайн-казино, лотереях та бетінгових компаніях. Такі дані наводять розслідувачі «Слідство інфо». Найбільший виграш у майже 44 мільйони гривень вказує у своїй декларації поліцейська патрульної поліції Івано-Франківщини Ольга Худик. Пише, що це виграш її чоловіка Олега Худика, який працює оперуповноваженим у тому ж райвідділі поліції.
Ви розумієте, так? Тобто міністр Клименко сьогодні нам розказує, що воювати вони не можуть, не вміють, не навчені. Зато вони грають в казино. І постійно виграють, до речі. Ви уявляєте, да? Там 6,5 тисяч посадовців, навіть поліцейські, да? В райвідділках виграють 40 мільйонів. Чувак виграв 43 мільйони. Воювати він не буде, не вміє, не хоче, а в казино вигравати. Ну, ви ж знаєте, що вони не виграють фізично в казино. Хто з вас виграв в казино? Який відсоток, ви знаєте чи ні, виграють в казино? 0,001. А тут тисячі посадовців постійно виграють мільйони, десятки і сотні мільйонів. Друзі, куди ми котимося? Куди? Про що ми говоримо? Про що ви хочете? Хто буде перемагати? Хто буде воювати? А хто буде в казино вигравати? Чи як? Де справедливість тоді? За що воювати? За що людям вмирати?